Доброго ранку всім. Друзі, вітаю вас на своєму каналі Тихе Полювання Карпат. А також гостей каналу вітаємо. Всім слава Україні! Героям нашим слава! Що, друзі, продовжуємо наші пошуки білих грибочків і не тільки. Сьогодні у нас 24 серпня, 9 година ранку. Трошки пізніше сьогодні вийшли до лісу. У нас якраз закінчився дощик ранковий. Та й думаю, йдемо до лісу. Вже, до речі, десь з половини тижня у нас вже дощі перепадають. Так що надіємося, що грибочок буде. Знатно сьогодні похолодало зранку. Десь приблизно до 10 градусів тепла було. Ой, я щось замітив. Приблизно до 10 градусів тепла. <clears throat> Але думаю, що це для грибка незначна така температура, тим більше для осіннього. Тож, друзі, всім гарного перегляду. А ми починаємо. У нас перший червонячок попався. Оп. Непогано. Вже перший грибок є. Продовжуємо. Так, що, друзяки, пройшов я вже одну свою ділянку. Безрезультатно взагалі. Одного того червонячка, що взяли. І все. І жодного більше грибка. Перейшов на другу ділянку. Ось тут такий один червонячок. Тут другий червонячок. Але вже, мабуть, що їх брати не будемо.
Вони 100%, що вони червиві. Фух. Не густо взагалі в лісі. Ну, але що хотіти. У нас то жара, посуха така була. Треба хоча б з тиждень, аби воно все відновилося. А потім надіємося на ліпший результат. Так, друзі, ну що, продовжуємо. Так, друзі, там я гнилого знайшов одного. Якраз сюди доходжу, тут вже поїджений. Вже щось його з'їло. Але шапочка ніби нічого. Гарненька. Може бути. Фу, з першим грибком, як то кажуть. Фу. Вообще по лісі навіть майже і післяків нема. Ніяких. Йдемо далі. Так, друзі, нарешті другий червонячок. Давненько ми за ним йшли вже. Ось такий червонячок. Будемо надіятися, що він добрий. Зараз поглянемо. Ні, гарний, чистенький. Беремо. Фу. А так по лісі взагалі пусто. Від слова взагалі. Продовжуємо. Є ще, друзі, третій червонячок. Ось такий красунчик.
Друзі, вроді четвертий червонячок, якщо я не помиляюсь. О, а то вже ні. То вже, мабуть, що лишимо. Він ще ніби цілий, але я його не донесу, він ще й намок. Тож продовжуємо далі. Ну що, друзі, <clears throat> на таку знахідку я вже точно не очікував. Я вже помаленьку рухаюся додому. Змокли, мокрі вже з топіком, змерзли. Подивіться, що я ще знайшов. Подивіться, які красені. Ти що, ти що. А на таке вже я не очікував точно. А, такі о, красунчики два. А. О, подивіться. І ось цей. О. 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 Ось такі два білячка. Я вже не очікував на таке. Я вже кажу, повторюсь, вже змокли, змерзли. Вже чим пошвидше додому дойти. А тут ще така краса попалася нам. Файно. Файно, файно. Рухаємося далі. Ну що ж, друзі, добралися ми вже додому майже. На цьому будемо завершувати наше сьогоднішнє тихе полювання. Полювання так собі, але як не як результат якийсь трошки є. Ось такий наш результат сьогодні.
Три білі грибочка, три червонячка. Ну, що зробити? Ви пишіть в коментарях у своїх регіонах, яка у вас ситуація з грибками. Ну, у нас, на жаль, така. Дуже в коментарях не сваріться. Вам бажаю, як завжди, ще більше назбирати, чим я назбирав. Всім добра, миру, злагоди і мирного неба. Бережіть природу, смітіть в лісі. Всім до скорих зустрічей.